Хай-хай, з вами Дубінка Молодша номер 2. І сьогодні я буду тестувати ось цей фільтр. Це типу таке, ну, типу пророцтво на 2025 рік. Тож давайте почнемо і подивимося, що ж цей фільтр каже, мене чекає. Починаємо. Так. Я буду щось малювати. На мене нападе зомбі, чи я стану зомбі. Потім щось станеться таке, і подарунок. Так от, я буду щось малювати, потім перетворюсь на зомбі, а потім я стану маленькою зовсім, і мені дадуть подарунок. Супер! Цікаво було б на це подивитися. Побачимось в наступних відео. З вами була Дубінка Молодша номер 2. Підпишись, а то я постукаю в твої двері в 3 години ночі. <laughs> Жартую, але все одно підпишись.